Що стало поштовхом вийти в соцмережі з цією фразою?
Так, я вирішив це забрендувати для того, щоб Україна була в кожному випуску на слуху. Це ідея моєї радниці Вікторії Лейник, яка створила, в принципі, цей телеграм-канал, яка відповідає за медіаполітику Миколаївської області. Ми з хлопцями, які охороняли, які виїжджали, вони виїжджали, група одна, а потім, коли відпочивала, вона відпочивала поруч з нами. І таким чином і охороняла. А інша, ну, у нас були групи спротиву, які зараз вже в бригадах і в спеціальних операціях, які поїхали.
Яка група?
І вони вітались і зі мною, між собою, саме так, доброго вечора, ми з України. І це, я казав йому, це добре, ми так будемо використовувати, щоб пам'ятали, що ми всі українці, це об'єднувальний фактор, що це ми робимо для України.